Їхня служба небезпечна і складна. Протягом доби на диспетчерський пункт Державної служби охорони надходять більше сотні тривожних викликів. Три-чотири хвилини і наряд на місці. Цього разу охоронці також не забарилися. За кільканадцять хвилин до початку урочистостей організовано сидять у актовій залі. Привід – ювілей, структурі – шістдесят років. Медалі, грамоти та грошові премії. Так в Державній службі охорони дякують співробітникам за відповідальність та професіоналізм. Вони рятують, а журналісти телеканалу «СМАРТ» розповідають про їхні подвиги.
Від імені начальника управління нашого колективу ми хочемо нагородити грамотою Бойка Миколу Миколайовича, директора кабельного телебачення «СМАРТ». У нас є представниця.
Стати охоронцем нескладно, проте вибір має бути усвідомленим. Оступившись, повернення немає.
Тут немає дитячого садочку. Тут, якщо прийшов на службу, значить ти повинен служити і віддаватися себе згідно закону України про міліцію і присягу, яку він давав.
В області працівників цієї служби понад вісім сотень. Небезпечна робота – чоловіча. Жінки справляються із організаційними питаннями. Пані Галина в управі працює вже тридцять п'ять років, три десятки з яких була бухгалтером.
Чоловіки мене підтримують, я їх люблю, <laughs> вони мене теж цінують. Цінують, так. Я людина дуже відповідальна, я так думаю. Ну, мабуть, і ця відповідальність мене затримала на такі довгі роки. І я, мені подобається професія, я зміняти її поки що не хочу.
Кожному ювілею свій сюрприз. Державна служба охорони посіла перше місце в Україні за кращий колективний договір серед державних організацій.
Це завдяки, перш за все, керівництву управління. Тому що як складуть колдоговор, які кошти знайде керівник управління, такі соціальні пільги будуть закладені в колективний договір. І у вас виплачується нуль цілих три десятих відсотка профспілковому комітету на культмасову, спортивну, оздоровчу роботу. І це добре, у вас підвищується заробітна плата, у вас більш нормальні умови праці.
Керівник установи погоджується, умови праці в них дійсно хороші. Проте головне – берегти охоронців.
В цьому році ми закупили десь близько до мільйона вже обладнання і також захисту співробітників. Ми не зупинимося перед тим, тому що працівник міліції повинен бути надійно захищений в першу чергу, тому що це аспект, щоб кожна жінка, кожна сім'я, яка відправляє на службу працівника свого чоловіка, вона повинна його отримати живим, здоровим назад.
Юлія Бурнацева, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».